Півчаса уговарював вийти зняти відео.
Ох, перепілочка у нас. Я казала, що я 1 січня відпочиваю. А ти мені іди знімати відосик, іди.
Зараз будеш відпочивати.
Яку красоту приготував чоловік з 1 січня з новими силами. Гарнюща, ух, красота. На, будеш їсти. Боже, яка класнюча. Я хочу її. Клас. Тримай. За те, що ти працював цілий день.
І це все мені?
А мені буде окорочок. Смакота.
Дуже соковита.
Вартість перепілки 480 гривень за кілограм. Бажаєте замовити, пишіть Viber, WhatsApp 068 87 87 87 4. Всіх з Новим роком! Їж, сонечко.
Їм.